Всім привіт! В цьому відео я вирішив розположити клуби української прем'єр-ліги від самих гірших до самих кращих. У нас буде шість категорій: дуже погані, погані, середні, вище середнього, хороші і чудові. Ну, і, і, і щоб було цікавіше, я буду з цієї коробки Pringles витягати назву клубу і, і казати свою думку про колектив. Я все буду оцінювати об'єктивно. Клуби я буду оцінювати, ну, наприклад, СК Полтава, що вони знаходяться на останньому місці і мають п'ять очок, я їх не поставлю в погану категорію, тому що я буду е, е, ще дивитися на фінансові можливості команди і на підбір виконавців. Ну і перша команда, яку я витягнув, е, це Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ця, ця команда зайшла з першої ліги. Ця, цей колектив дуже багатий, вони підсилилися, в них зараз непогані виконавці і, і результати теж непогані. Команда знаходиться на п'ятому місці і, і грає непогано. Але от нічия з Кудрівкою один один і, і поразка Кривбасу не дає мені цю команду поставити у категорію чудову і, і, і хорошу. Теж і тому я їх поставлю в категорію вище середнього. Наступна команда в нас це в нас Колос. Колос розпочав цей сезон дуже круто. Вони перемагали, перемагали і перемагали. І ще була одна нічия з Карпатами один один. Колос, хоча грав і не так то й добре, але результати в них в перших п'яти турах були просто чудові. Але коли вони програли Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, то це вже мало тривожний вигляд. Потім вони програли Руху два нуль, от, і, і за цього я їх не можу навіть в хорошу категорію поставити. Вилетіли з кубку від аматорської команди, хоча це була серія пенальті, але, але ж вони не змогли їх обіграти в основний час. Ну і ще вони програли, вірніше не програли, а зіграли в нічию з СК Полтавою два два. Це не той результат, який має демонструвати команда, яка знаходиться в зоні Єврокубків. Хоча вони знаходяться на сьомому місці, але все одно це ближче до Єврокубків. Тому я їх теж ставлю в категорію вище середнього. Наступний клуб це в нас Полісся. Полісся розпочали Сезон гірше за Колос, набагато гірше. В першому турі вони обіграли Карпати з рахунком два один, але потім Полісся програли Колосу один нуль, грали погано. Потім вони програли Ел Ен Зе два нуль, і хоча там їм не пощастило, але ж програли, навіть нічию не змогли зіграти. Але потім команда зібралася після поразки Динамо чотири один і почала реально класно грати, от, і, і і здобувати непогані результати. І, ну, Полісся має грати в Єврокубках, в них і підбір виконавців, там футболісти грають за збірну України. От, і Полісся зараз знаходиться на четвертому місці і виграє, хоча в них команди е, е, там СКА Полтава, Оболонь — це слабкий рівень, але, але найголовніше, що вони виграють. І навіть виграли Кривбас з рахунком два один, хоча по ідеї та гра мала бути або нуль нуль, або один один, але все одно Полісся змогли здобути результати, і тому я їх поставлю в, в, в хорошу категорію. Наступний клуб в нас це СК Полтава. Це найслабша команда нашого чемпіонату. СК Полтава зараз має п'ять очок і знаходиться на останньому шістнадцятому місці. Але СК Полтава змогла створити дві сенсації. Вони забрали очки в Колоса, зіграли два два, і, і в Карпат зіграли один один. Звісно, тут можна критикувати ком-, і Колос, і Карпати, але порадіти з, з, за команду, у якої найслабший підбір виконавців, яка е, е, тільки зайшла з першої ліги, звісно, можна. І все одно я їх поставлю в погану категорію. Ну, не можу я їх поставити вище. Нас-, наступний клуб це в нас Ел Ен Зе Черкаси. Зараз Ел Ен Зе Черкаси, вони знаходяться на е, третьому місці. Е, в них е, і досі лишилася ця нереалізація своїх моментів і, і, і мала кількість забитих м'ячів, але їм це не заважає бути на третьому місці. Якби в них е, була краща різниця забитих і пропущених, вони могли б бути навіть на другому місці. Але поки тільки третє місце. Команда грає непогано. Вони розгромили Шахтар з рахунком чотири один, і що е, е, поки ніхто не зміг з- зробити, е, і змогли Полісся виграти два нуль. От, е, але програли Вересу два нуль, але все одно я цю команду ставлю в хорошу категорію. І це, мабуть, із-за того, що вони знаходяться так високо в чемпіонаті.
Наступна е, команда це Епіцентр. Е, Епіцентр це теж новачок української прем'єр-ліги, і команда грає непогано. Мені подобається, як вони грають. Вони е, розгромили Карпати з рахунком три один, дуже класно грали, перемогли Рух один нуль, хоча б там е, е, ну, на тоненькому було. І вони, Епіцентр ще зміг виграти. Напишіть у коментарях, у кого ще вони вигравали, тому що я вже трохи підзабув. Команда має зараз дев'ять очок і чисто із-за перемоги над Карпатами три один і ну, те, що вони вже майже вийшли з зони перехідних матчів, я їх поставлю в, в категорію середні. Наступна команда це в нас Зоря. У Зорі проблеми з захистом, але вони змогли створити сенсацію і в дев'ятому турі зіграли проти Динамо з рахунком два один. Тут, звісно, є запитання і до киян, але те, як вони вже не так то й багато проблем в захисті мають, уже радує. Зоря знаходиться на восьмому місці. От, і, в принципі, грає нормально. Вони розгромили Кудрівку з, з рахунком три нуль. І мені подобається, в принципі, як вони грають. І тому я їх поставлю в категорію вище середнього. Наступна команда в нас це Кудрівка. От, от тільки що я сказав е, про них і, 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 і витащив е, бумажку з назвою цього клубу. Кудрівка на початку сезону е, дуже здивувала всіх, і навіть зараз вони знаходяться на одинадцятому місці. А, і реально вони виграли спочатку Олександрію три один, е, і Епіцентр два один, і, і в них були тільки е, перемоги. І навіть з Карпатами зіграли в, е, в нічию два два. Там взагалі був неймовірний матч. І, і Олександрія, в принципі, мені подобається, як вони грають, от, і, і відносно підбору виконавців, от, і гра і результати цієї команди просто вражають. Хоч вони в останньому турі і програли Шахтарю чотири нуль, але все ж таки це, це Шахтар, вони є фаворитами на перемогу в У П Л, тому цей матч я б не брав до уваги, і Кудрівку я поставлю в категорію вище середнього. Наступний е, клуб це в нас Рух, рух, я зразу поставлю в категорію дуже погані. І навіть не дивлячись на те, що вони в кубку виграли Полісся три нуль. І, і що вони перемогли Колос два нуль. Все одно команда грає дуже погано, от, і знаходиться дуже на низькому місці, хоча підбір виконавців в них дуже сильний. І, і нащо їм той кубок, якщо їм е, треба зберегти прописку в українській прем'єр-лізі. Зразу категорія дуже погані. Наступний клуб в нас це Верес. Це середнячок нашого чемпіонату. Чесно кажучи, матчі цієї команди я не дивлюся взагалі. Але команда, з того, що я бачив в оглядах, грає непогано. Вони навіть змогли виграти ел ен це два нуль. І знаходяться на дванадцятому місці, трохи нижче, ніж в тому сезоні вони закінчили чемпіонат. Але команда грає нормально, в них свій стиль, і я їх ставлю в категорію середні. Наступна команда це Кривбас. Кривбас е, за підсумками дев'яти турів знаходився на першому місці, але після десятого туру, коли вони програли Динамо чотири нуль, вони мене в тому матчі розчарували. Хоча я вболівальник в Динамо, але я від Кривбасу очікував більше супротиву. А ком-, а команда зіграла погано, в них проблеми з захистом, і вони грають, в принципі, нормально. І зараз вони знаходяться на четвертому місці. І я їх поставлю в категорію вище середнього, саме із-за тої поганої гри проти Динамо Київ і повністю проваленого матчу чотири нуль. Наступна е, команда в нас е, це Оболонь. Оболонь е, на початку сезону від них ніхто не очікував, підбір виконавців в них рівня приблизно першої ліги, але результати вони демонструють непогані. Ідуть на дев'ятому місці, і грають добре, виграють ті матчі, де вони є фаворитами, виграли проти Руха два один. Команда грає, в принципі, нормально, і я їх поставлю в категорію вище середнього, і, і саме не по грі, а, а по тому, що які результати вони демонструють, як високо стоять в турнірній таблиці. Наступна е, команда це Шахтар. От, от до Шахтаря є питання. Вони класно стартанули, розгромили Бешикташ у кваліфікації до Ліги Європи, але потім програли Панатінаїкосу, слабкій команді, хоча це була і серія пенальті. Потім вони ледве-ледве змогли обіграти Абердін. От, Шахтар грає погано. Хоч команда і виграє матчі в чемпіонаті, але поразка Л Н З чотири один, Легії два один. Ну, і мені не дає їх поставити вище, ніж вище середнього. А, а чого так? Тому що вони йдуть зараз в чемпіонаті на першому місці, от тому я їх і ставлю, а так би ще нижче поставив. Наступна команда це Карпати. Про Карпати скажу коротко. Команда розчарувала, команда грає в нічию з Кудрівкою два два, С К Полтавою один один і програє Епіцентру. Це все команди плюс-мінус рівня першої ліги. Тому а Карпати мають підбір виконавців рівня Єврокубків. А команда йде на десятому місці і вилетіла з кубку від першолігової Буковини. Я їх ставлю в категорію дуже погано. Наступна команда це Олександрія. Теж я їх ставлю в категорію дуже погані. Поразка Кудрівці три один, чотирнадцяте місце в чемпіонаті. Це не ті результати, які має демонструвати середнячок нашого чемпіонату. Динамо. Динамо непогано грає в Єврокубках, хоч вони і, і програли Самсунспору три нуль, Крістал Пелес два нуль, але Крістал Пелес це дуже сильна команда, і тому так, їх обіграти, в принципі, дуже складно навіть командам англійської прем'єр-ліги. Динамо я поставлю, хоч вони йдуть на другому місці в чемпіонаті, але вони не програють, в отличие від Шахтаря, тому я їх так високо ставлю. Все. На цьому я закінчу відео. Поставте лайки, підпишіться на канал. Над цим відео я дуже старався. Дякую за перегляд.